Комунальне підприємство, яке має борги, проте замовляє недешеву відеорекламу. Як Чернівцітеплокомуненерго завершує опалювальний сезон у місті, дивіться далі.
У календарі квітень, а на вулиці справжній січень. Саме тому, аби чернівчани не замерзали у своїх домівках, централізована подача тепла не зупиняється. Щоправда, за таку послугу врешті приходять чималі рахунки. З одного боку, у комунальників виникають сумніви, чи не спровокує продовження опалювального сезону ще більше збільшення боргів. З іншого, ініціативу щодо запровадження пільгових програм для населення на підприємстві не розглядають.
Що стосується моєї пропозиції на місцевому рівні, напевно, це не моя компетенція і не моє право ініціювати.
Звісно,
Це повинен ініціювати депутатський корпус.
але можливо, якось ви обговорювали, вже звертали щось, ви собі, можливо, якісь ідеї маєте?
Тобто це не є моїми повноваженнями. Я рухаюсь виключно як керівник підприємства. Я, як ми говоримо, веду договорну претензійну роботу з мешканцями міста.
Тож місячні платіжки за комунальні послуги поки меншими не стануть. Однак керівництво теплокомуненерго зазначає, що подекуди входять в положення своїх боржників, а відтак пропонують певні вирішення цього питання.
Навіть мешканці міста не відчували. Це мешканець, людина може прийти до нас і свою всю суму заборгованості реструктуризувати на протязі 3 років. Тобто ми підходимо індивідуально до кожного мешканця, він може сплачувати частинами на протязі всього року.
Є якісь окремі групи, які можуть це зробити, чи це кожен чернівчанин може?
Ні, будь-яка людина може звернутися за договором реструктуризації.
Однак саме ж підприємство теж є боржником, зокрема перед «Нафтогазом». Кажуть, що цей борг є наслідком мільйонної заборгованості від чернівчан. При цьому, що цікаво, на рекламу свого підприємства тут не шкодують, адже відеоролики, які виходять у соцмережі, навряд є чиєюсь безкоштовною піар-акцією. Тож детальніше про завершення опалювального сезону дивіться у програмі «Постфактум».
Звертали щось, ви собі, можливо, якісь ідеї.
Анастасія Іванова, Василь Ставчанський.
Це ми говоримо, ведуть договорну претензійну роботу з мешканцями.
Теми дня ТВА.